Lejos de todo cuanto amé, en tiempos oscuros.
Дорогих гостей в цьому урочистому залі. На добру годину та сонячну днину подали одне одному руки Мар'яна та Ростислав. З цієї миті, за давнім звичаєм, ви князь та княгиня. Тож прошу княжій парі розстелити весільний рушничок. Станьте на рушничок. Виконуючи почесну місію обрядового старости, прошу відповісти. Чи присягаєте ви, Мар'яно, все життя бути вірною дружиною Ростиславу?
Присягаю.
Чи присягаєте ви, Ростиславе, все життя бути вірним чоловіком Мар'яни?
Присягаю.
Прийміть обручки чарівні, сонцем благословенні, обручіться. Прошу місцями помінятися. Трошки ближче до молодого.
Стверджується ваш взаємний вияв волі на спільне сімейне життя. Віднині ви подружжя, засновники нової сім'ї та продовжувачі роду. Як дорогий та пам'ятний документ сім'ї вашої, визнаний державою. Прошу. Сердечно вітаю вас із народженням вашої сім'ї. Бажаю вам долі славної, життя великого. З цієї хвилини все для вас стає спільне. Праця, радість, мир. Тож випийте на щастя свій перший весільний келих, і нехай в поцілунку з'єднаються ваші серця. Ваша наречена. Поцілуйтеся. Прийміть ваш весільний рушничок, на якому ви дали взаємну згоду бути чоловіком та дружиною. Бажаю вам, щоб на цьому рушничкові ви стояли і в день вашого золотого весілля. Прошу. В цей радісний, щасливий день вас прийшли привітати ваші рідні, друзі. Серед них найдорожчі, найближчі вашому серцю люди, ваші батьки. За ваші добрі діла, за ваші чуйні, щирі серця, за те, що ви виховали, виростили гарних дітей, за невтомну вашу працю, добрих років вам в житті, міцного вам здоров'я та землі низький уклін. Молоде подружжя, щастя живе тільки там, де горить Вогнище. Прошу вас разом запалити свічу як символ сімейного вогнища. Тож пронесіть священне вогнище родини через життя. Нехай воно не згасне, нехай іде воно від батька до дитини, хай буде доля світла і прекрасна. Молоде подружжя, прийміть наші найщиріші побажання. В добрий вам час, на довгий вік, на щастя.
Ой,
Щасливо святкувати!
Веселої вам забави!
Швидше, швидше, швидше.
Чемні один одному, цінували одне одного. Саме основне.
Буде нечемний, тут вони Твої побажання не здійснять.
Так, буде жаліти.
А чого ти стидаєшся?
Давай, вітай. Тримай. Я тебе, цьоця і вуйко, вітаю. Здоров'я. Вітаю. Кажи, вітаю. Ну давай, поцьомай вуйка і цьоцю. Цьомай. Ну, поцьомай. Ну, та поцьомай. А квіточки віддай.
Ну, цьомай, дай носик.
А вуйкові Ростику дай здоров. Дай здоров. О.